Всім-всім вітаннячко! І у цьому відео буде наша коротка з сином, але дуже атмосферна прогулянка по Дюссельдорфу. Ми пробули тут лише кілька годин, але цього вистачило, щоб відчути ритм і настрій цього елегантного міста. Дюссельдорф ми відвідали на початку березня. Погода ще прохолодна, зелені майже немає, але місто вже прокидається після зими. Є в цьому щось особливе – спокій, стриманість і відчуття, що весна от-от розквітне. Перше, що кидається в очі – стиль. Дюссельдорф – це місто моди, дизайну і вишуканого смаку. Тут навіть звичайна вуличка виглядає як фон для фотосесії. Ми вирішили прогулятись знаменитою Königsallee, головною та найдорожчою вулицею Дюссельдорфа. Тут сконцентровані бутіки світових брендів, розкішні готелі, галереї і стильні кав'ярні. Це місце, де місто показує себе з найбільш гламурного боку. Це місто дуже живе. Хтось просто прогулюється, інші фотографуються біля брендових вітрин. Відчувається ритм міста, впевнений і стильний, і трохи театральний. У Дюссельдорфі класика поєднується з модерном. Старі квартали поруч із сучасними будівлями із скла і бетону. Це місто-контраст, яке не боїться змінюватися. Прогулявшись пару кілометрів, ми вирішили, нам також треба зробити паузу і трішки перепочити. Тому горнятко ароматної кави з видом на канал – це прості речі, які створюють теплі спогади. Посередині Кьо, скорочена назва найдорожчої вулиці міста, канал із декоративними мостами та старими деревами. Навіть без листя вони створюють вражаючий силует. Я уявляю, як тут неймовірно гарно влітку. Якщо бути чесними, то час в цьому місті дуже-дуже швидко промайнув. Для нас Дюссельдорф залишив таке сильне враження навіть за декілька годин, які ми провели в цьому місті. І, чесно кажучи, я вважаю, що сюди варто повертатися і маю надію, що коли буде тепло, все розквітне і будуть гарні часи, ми сюди приїдемо в повному складі нашої родини. Бо дуже б хотілося б насолоджуватися цією красою в повному <laughs> мірі, тому що коли коло тебе кохані і рідні люди разом, це дуже класно розділяти свої власні враження. Ви зі мною погоджуєтесь чи ні? Якщо так, то ставте вподобайку цьому відео. Воно хоч і коротеньке, але це невеличкий шматочок спогаду про нашу <laughs> неймовірну і неочікувану для нас подорож. Наша подорож хоч була і коротка, але вона мала свій сенс. Ми змогли побачити щось нове, надихнутися і навіть просто змінити цю свою картинку сьогодення. Адже такі міста, вони дають силу, натхнення, і навіть декілька годин, які ви провели в новому місті, ви зможете максимально зарядитися енергією і на тривалий час. Тою енергією, яка потрібна, особливо коли ти знаходишся далеко від рідних, тому не нехтуйте тим, що ви можете виїжджати, подорожувати і не замикайтеся в собі. Обов'язково насолоджуйтесь тим, що ви бачите навколо, адже це цінні моменти нашого життя. Саме з цих моментів і формується наше життя. А я хочу вам подякувати за те, що подорожували з нами. Якщо вам сподобалось таке відео, хоч воно й коротеньке, але це маленький спогад нашого життя, наших цінних моментів. І я дякую, що ви розділили ці моменти разом з нами. Це неймовірно і дуже надихаюче. Будь ласка, не забудьте поставити цьому відео лайк, підписатись на наш канал Життя Савлюків, бо це допоможе нам <laughs> просувати якомога швидше наш контент, щоб багато, набагато більше людей бачили україномовний контент, адже це дуже цінно. Адже коли ти читаєш в коментарях «Дякую за українську мову», дуже класно, що ти, твої відео можуть знаходитись в пошуковій системі, і коли люди вбивають українську мову, то твоє відео також вони знаходять. Це дуже класно. Завдяки цьому через три роки алгоритми Ютубу запрацювали. І буду вдячна, якщо ви напишете в коментарях, чи бували ви колись в Дюссельдорфі. Якщо б ні, то напишіть, чи хотіли б ви відвідати місто, або, може, у вас є якась мрія побувати в якомусь найцікавішому місті, ви мрієте про це місто. Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені також буде дуже-дуже цікаво почитати. А я на цьому з вами прощаюсь і говорю вам до скорих зустрічей.